Дякую. Bună ziua, доброго дня. Bună ziua всім. Дякуємо за такий гарний і пречудовий ваш концерт. Ми зрозуміли, що ви обдаровані діти, і ми, делегація, яка сьогодні приїхала з Сучави, побачити, як ви навчаєтесь і ваші таланти. Вони всі в захваті від того, як ви гарно любите вашу державу, вашу мову. Так і наші дітки в Румунії, вони так само дотримуються тих гарних традицій, які були закладені нашими предками. Прошу дуже далі так і продовжувати і навчатись все більше і більше правди, все більше і більше речей, все більше і більше інформації. Сьогоднішня наша делегація, яка приїхала, вона готова запропонувати і запросити вас у партнери. І вже колеги мої скажуть, пані депутатки із міської і обласної ради хочуть вас запросити, гарний колектив запросити вас на свято 5 грудня. Це Різдво на Буковині, такий гарний проєкт. Вони забезпечать фінансово ваш переїзд до Сучави. А відповідно, консульство видасть безкоштовні візи, щоб ви якомога швидше, і видасть візи на великий срок, щоб ви все більше і більше мали можливість розмовляти і співпрацювати з вашими колегами, які такі гарні, ті ж самі гарні пісні співають тільки румунською. І ті, що у північних частинах, які називаються Молдова, вони так само румунською співають гарні, гарні свої традиції. Так само, крім партнерства, пані депутатки ще мають декілька для вас таких гарних подарунків. Це вони самі, вони скажуть. Подякувати всім тим, які доклали зусиль. Пані Любов Ходнюк надала таку цікаву ідею. Ми підготувались, але набути, і обіцяємо ми з нашої сторони, будемо і ми із дітками, які дамо сенс такий і старт хорошій компетенції.
і між творчими дітьми. Дякую департаменту освіти і безпосередньо депутаткам, жінкам, які створили для нас можливість співпраці, знати себе краще, знати ваших дітей, знати ваші школи. Я думаю, що спільними зусиллями в нас наші жінки-депутатки побачили дуже багато, зрозуміли, наскільки у вас цікавий досвід, який можна перейняти, перенести через кордон. Таким чином, ціль нашого проєкту, як бачите, він поступово реалізовується. Я запрошу пані Зарожану і пані Каталіну, щоб вона передала декілька слів безпосередньо від громади Сучави.
Bună seara! Minunat, absolut minunat! Bravo, bravo, bravo! Am venit la extraordinar, talentați, cu dragoste de țară, cu dragoste de învățătură, cu dragoste de frumos. Ne-a făcut mare plăcere să ne aflăm astăzi aici la Cernăuți, la minunate. Mulțumim doamnelor din Consiliul Regional Cernăuți pentru această zi care va rămâne, să spunem, în cartea noastră cu amintiri superbe și ne-am simțit extraordinar de bine. Nu avem cuvintele acum potrivite să vă mulțumim pentru ceea ce ați oferit. Și da, da.
Пані Анджела хоче всім подякувати, у першу чергу пані депутатам, які створили можливість співпраці. Румунська делегація мала можливість побачити хороших людей, хороших дітей, які люблять і поважають свою культуру.
Din toată inima vă mulțumim și, dragi copii talentați, dragi elevi acestui liceu de elită, vă invităm cu drag la Suceava să vă înfrățiți cu colegi de vârsta voastră de la un liceu de acolo, pentru că împreună puteți face lucruri minunate. Și cred că este un alt proiect, doamnelor deputați, pe care îl vom pune în aplicare și vă așteptăm pe toți la Suceava. Tinerețea are entuziasmul, are țelurile ei și am venit aici ca să răspund la o fetiță aici talentată care cânta la fluier. Am venit cu gânduri bune, cu toată prietenia și prețuirea dumneavoastră. Vă mulțumim din suflet!
Зважаючи на те, що тут є представники повітової міської ради Чернівці, Сучава і є представник комісії з питань освіти, вони вже визначили вам партнера. Це, зважаючи на ваші Ліцей імені Штефана чел Маре, найкращий ліцей із Сучави. Вони беруть на себе зобов'язання пройти решта процедур. Пані директор, яка є тут, є директором школи номер 1 з Сучави, у них тільки до восьмого класу навчання, тобто це неповна середня освіта. І тому...
Și nu înainte de a încheia, vreau să-i mulțumesc din suflet doamnei consul general de la Cernăuți, doamna Eleonora Moldovan, pentru că fără sprijinul dumneaei n-am fi fost astăzi aici. Mii de mulțumiri, doamna consul general, și vă asigurăm de toată prețuirea noastră. Și acum am să-mi permiteți, după aceea, colega mea, Cătălina Culipei, are o surpriză pentru copiii de aici, de la acest liceu.
Vă mulțumesc, bună seara întâi, și vă mulțumesc pentru că ne-ați cântat și ne-ați încântat în această seară cu așa lucruri minunate. Vreau să vă felicit, dragi copii, pe voi și cadrele voastre didactice, pe doamna director care se luptă să vă asigure cele mai frumoase condiții aici, în școala dumneavoastră. Ați să vă promovați tradiția și
Пані директор, вельмишановні ліцеїсти, пані депутат вітає вас за той гарний спосіб і ваше ставлення до вашої культури і вашого культурного достоїнства.
Vă mulțumim pentru această zi, o zi extraordinară, ne-am simțit minunat la dumneavoastră, iar pentru voi, dragi copii, doresc să vă invit în Bucovina de Sud, să vă introducem în tradițiile și cultura noastră, iar pentru că se apropie sărbătorile de Crăciun, o să vă ofer aici câteva CD-uri cu colinde din Bucovina și o să vi le înmânez imediat. Și tot aici noi dorim să vă asigurăm transportul pentru o excursie în Suceava, să le trăiți cu sufletul vostru propriu.
Жінки-депутатки підтримують проїзд до Сучави, відвідання монастирів і інші гарні культурної спадщини на Південній Буковині. Дякуємо ще раз всім за гарний і пречудовий діалог. І, напевно, йдемо далі. А, фото, o fotografie comună. Дякуємо, пані директор.
Гарно, низький уклін. Дякую вам всім. Миру нам, світлого, гарного дитинства, гарного майбутнього, щастя, успіху, достатку. Mulți, mulți ani trăiți!